Ну, мені виставка надзвичайно сподобалася, тому що вона будить думку і, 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 і будить якусь таку енергію боротьби, якогось спротиву, те, чим, ну, чим ми зараз живемо. І це просто вражає. Наприклад, от оця робота, я дивлюся, вона називається «Божество джі сім». Я бачу тут, що дійсно весь світ об'єднаний і руками вони просто обнімають нас. І в той же час ногами вони душать оце, оцю нечистоту.
Виставку «Зойк» Романа Бончука презентували сьогодні у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Ці картини, каже митець, передають його хвилювання щодо ядерної загрози. В своїх роботах художник звертається до картин Мікеланджело, Босха, Рембрандта та Бекона. Є також полотна з політичним підтекстом та картини-меми. Всі ці роботи, каже митець, створював в період, коли в інфопросторі активно обговорювали загрозу ядерного удару.
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути. Бог, який створював Адама Сикстинську капелу, він просто руйнує саму вежу або башту там, Кремля. Є і мем, картина мем, яка ширилась інтернетом про Щекавицю, тобто по, про останню вечірку в Києві. Я в різних сюжетах, аналогіях, асоціаціях від грецьких міфологій до сьогодення, використовуючи сучасний кінематограф, міг проаналізувати для себе, яка це буде вечірка остання.
Митець сьогодні представив п'ятнадцять картин. Це лише частина експозиції, над якою він працював впродовж чотирьох місяців. Роботи виконані в техніці олійного живопису.
Дуже динамічна, експресивна манера письма, скажімо так. Такий він є всередині, такі ці твори тут у нас і є. Він такий думаючий художник. У всіх творах є якась така задумка, ідея, він не малює, аби малювати. Так само десь колись творив відомий художник Опанас Заливаха. Ось він досить швидко працював, ось, і йому було головне донести своє бачення, свою ідею якусь, яку він вкладає у твори. Ось так само і Роман Бончук працює.
Виставку «Зойк» Романа Бончука експонуватимуть впродовж двох тижнів у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.